Угу.
Давай, кажи.
Привіт!
Підійди, підійди ближче до заборчика, підійди. І розкажи своїм друзям, хто там є.
Ай, ай, ой.
Хто там є?
Там є газельки і один великий олень.
І один великий олень, так, воно з рожками.
Ага. А ці маленькі газельки без рожок.
Бо це дівчатка і маленькі дітки, ще без рожок. Тільки дорослий олень має ріжки.
А чому?
Ну, тому що це хлопчик, виходить.
Ось всі олені. Тут є тільки один олень. А далі там є газель. Газеляти. Ой.
Куртку порве.
Лайк і subscribe. І коменти.
Я вас всіх люблю.
Я всіх люблю і поставте сердечко. Пока. Муа!